Всім привіт! Я Бондаренко Єва, учениця 9 В класу, і я висуваю свою кандидатуру на посаду президента учнівського самоврядування. Я вирішила балотуватися в президенти, щоб покращити життя ліцею та його учнів. Тож, будучи президентом, я планую втілити у життя такі ідеї. І першою моєю ідеєю буде відновити шкільний черлідинг, але у новому форматі. А тобто конкурс «Танцюють всі». Це буде конкурс, де учні зможуть проявити себе, станцювавши танець. Потім їх оцінять наші справедливі та чесні журі. А після видадуть нагороди. Я думаю, що це точно згуртує класи та підніме усім настрій. Другою моєю ідеєю є скринька пропозицій та відгуків онлайн. Це буде скринька, де ви зможете розповісти про свої враження на рахунок школи, а також пропонувати цікаві ідеї, які ми постараємось втілити у життя. Третє – це відновити радіо нашої школи, але з новими цікавинками. Там ми будемо ділитися з вами прогнозами погоди, цитатами дня та іншою важливою інформацією, яка точно буде вам потрібна. Якщо я буду президентом, то я зможу провадити і цю ідею, а саме кіновечори у нашому ліцеї. Ви зможете подивитися наукові фільми разом з вашими вчителями, а після ділитися враженнями. Я впевнена, що так ви запам'ятаєте більше інформації стосовно якогось предмету. Також я пропоную зробити соцмережі школи, щоб ви точно знали всю інформацію на рахунок конкурсів та івенту, які на вас чекають. Я знаю, що в нашій школі дуже багато цікавих та надзвичайних людей, і я впевнена, що ви захочете проявити себе у такі дні, як День без рюкзаків або ж День крінжа, а також дні, коли ваш образ буде складатися лише з одного кольору. Також я дуже хочу, щоб ви мали можливість поділитися своїм мистецтвом, тому хочу впровадити День картин. Ви зможете поставити або повісити свої малюнки у холі школи, а ми зможемо побачити, які ви творчі. На цьому усе. Сподіваюсь, вам сподобались ідеї, які би я впровадив. Дякую вам за увагу і до зустрічі на виборах!